Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Графічний редактор Krita», створення та опрацювання растрових зображень у графічному редакторі Krita. Згадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про графічні редактори, їх види. Розглянемо графічний редактор Krita, особливості його налаштувань та інтерфейсу, ознайомимося з інструментами малювання в цьому редакторі і навчимося створювати растрові зображення, відкривати та зберігати файл у цьому редакторі. Давайте пригадаємо, що ж таке графічний редактор і для чого він призначений. Які графічні редактори ви вже використовували? Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. Зазвичай для певного виду графіки використовують відповідний графічний редактор, наприклад, редактори растрової та векторної графіки. У других-п'ятих класах вивчались програми, які є растровими графічними редакторами. До растрових графічних редакторів відносять Paint, TuxPaint, PaintNet або растрову складову графічного редактора середовища Scratch. Під час роботи з графічними об'єктами в текстовому процесорі та редакторі презентації можна було ознайомитись з опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, наприклад, програма фотографії Windows, так і для професійного використання в різних галузях. Що таке розміри сторінки текстового документа і які існують стандартні розміри аркушу паперу? Як встановити розміри малюнка в графічному редакторі або сторінки в текстовому процесорі і в яких одиницях вимірювалися ці розміри? Графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити із сайту розробників і встановити на свій комп'ютер. Після запуску програми на екрані з'являється початкове вікно графічного редактора, в якому можна вибрати одну з операцій продовження роботи в програмі, створити новий файл або відкрити існуючий, або перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita, переглянути підручник з роботи у програмі, задати питання на форумі, відкрити сайт програми та інше. Якщо буде обране створення нового файлу зображення, тобто команда «Новий файл», то відкривається вікно налаштувань значень властивостей зображення з вкладками «Розміри» та «Вміст».
На вкладці «Розміри» можна встановити розмір аркуша малюнку, а також роздільність зображення. На вкладці «Вміст» розміщено елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів у малюнку, за замовчуванням це два шари, кольору та рівня непрозорості тла. Для початкової роботи з Krita можна залишити всі значення зазначених властивостей, запропоновані за замовчуванням, і вибрати кнопку «Створити». Інтерфейс програми Krita з установленими за замовчуванням значеннями властивостей наведено на малюнку нижче. Як ми бачимо, вікно графічного редактора Krita складається з таких елементів. Під цифрою один – панель інструментів, цифра два позначає рядок меню, три – панель файл, чотири – панель пензлі та інше, п'яте – бічна панель розширений вибір кольорів і параметри інструментів, шосте – бічна панель шари, сьоме – бічна панель набори пензлів. Кольорову гаму інтерфейсу вікна програми користувач добирає залежно від власних уподобань. За замовчуванням ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено панель інструментів. Так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати як растрові, так і векторні зображення, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень. Призначення окремих з них аналогічне до інструментів в інших редакторах, наприклад, у Paint. Інструменти ви бачите внизу. Призначення інших елементів керування панелі інструментів для створення растрових зображень в графічному редакторі Krita. Розглянемо ліворуч елементи керування, праворуч їх призначення. Перше – це інструмент довільного малювання. Він призначений для створення довільних растрових об'єктів. Другий інструмент – елемент малювання ламаної. Він призначений для малювання відповідно ламаної лінії. Третє – це перетворити шар або вибране і призначення його для редагування форми і розмірів виділеної області. Четверте – пересунути шар для переміщення і обертання виділеної області. П'яте – намалювати градієнт для заповнення обраної області градієнтною заливкою. Згадуємо те, що градієнт і градієнтна заливка – це означає плавний перехід від одного до іншого кольору. Наступний інструмент – еліптичне позначення, призначений для виділення області у формі кола або еліпса. Наступний інструмент – неперервне позначення. Він призначений для виділення неперервної області, що має однаковий колір. Давайте з вами пригадаємо, як виконати у графічному редакторі, який ви знаєте, такі операції. Намалювати відрізок прямої, виділити потрібну ділянку зображення, вибрати потрібний колір малювання.
Малювання у графічному редакторі Krita здійснюється в такому самому порядку, як і в інших відомих вам графічних редакторах з використанням описаних інструментів. Усі інструменти мають певні властивості, значення яких користувач може змінити залежно від власних потреб. Так, усі інструменти виділення певної області в растровому малюнку можуть працювати в різних режимах, вибір яких здійснюється на бічній панелі параметри інструмента. Перший ми бачимо режим заміни, нове виділення знімає попереднє виділення. Режим перетину, нове виділення є областю перетину виділених ділянок. Режим додавання, тобто нове виділення з об'єднаною областю нового і вже існуючого виділення області, незалежно від того, чи вони сумісні. І режим віднімання, нове виділення є областю, яке не перетинається з попередньо виділеною областю. Вибір кольору переднього плану і кольору тла здійснюється з використанням відповідних інструментів, розміщених під рядком меню на панелі пензлі та інше. Для малювання графічних примітивів з використанням відповідних інструментів слід, перш за все, вибрати на панелі інструментів потрібний інструмент, наприклад, інструмент малювання багатокутника. Потім установити потрібні кольори для кольору переднього плану та кольору тла. Установити на лічильнику розмір потрібну товщину лінії контуру. Установити на бічній панелі параметри інструмента у списках контур і заповнення способи заповнення лінії контуру та внутрішньої області. Установити за потреби розміри майбутньої фігури у списках ширина та висота бічної панелі, параметри інструмента. І останній крок – намалювати потрібне зображення. Виконуємо завдання записати позначені номерами елементи керування індикатора вибраних кольорів на малюнку один та їх призначення. Зробимо це завдання усно. За малюнком два укажіть, які інструменти було використано для створення цього растрового зображення. Давайте обговоримо і зробимо висновки. Як змінити кольорову гаму інтерфейсу вікна програми Krita? І з якою метою розробники програми надають можливість змінювати оформлення вікна програми? Які значення властивостей інструментів малювання геометричних фігур графічного редактора Krita з розміщених на панелі інструментів може змінити користувач і як це здійснити? На панелі інструментів розміщено інструмент «Обрізати зображення до області», у яких випадках, на вашу думку, може виникнути потреба в його використанні.
Інструменти вибір подібного кольору і неперервне позначення виділяють ділянки кольору переднього плану. У чому особливості їх застосування і у яких випадках доцільно застосовувати ці інструменти? Які режими інструментів виділення фрагментів зображення ви знаєте і для яких випадків їх доцільно застосовувати? Наведіть приклади. Працюємо за комп'ютером з інструкційною карткою. Інтерактивне завдання виконуємо за ку ар-кодом. Зробимо підсумки нашого уроку. Для чого ж призначено графічні редактори? І які ви знаєте графічні редактори, для зображень яких видів вони призначені? Графічні зображення яких видів можна опрацьовувати з використанням графічного редактора Кріта? Як установити значення властивостей нового зображення, яке ви створюєте в Кріта? Як додати новий растровий об'єкт до зображення в графічному редакторі Кріта? Домашнє завдання – опрацювати у підручнику, сторінка вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, і створити графічне зображення в онлайн-середовищі Scratch.